Третій рік поспіль громадська організація «Спільними зусиллями» проводить марафон віджимань до Дня перемоги, аби таким чином вшанувати пам'ять усіх тих, хто загинув у Другій світовій війні.
Сьогодні ми виконуємо 25 568 відтискань. Саме така кількість днів пройшла від 9 травня 1945 року. Марафон віджимань до Дня перемоги, який ми проводимо вже третій рік поспіль, завжди підтримує народний депутат України Олександр Шевченко, оскільки дійсно він є з нами солідарний та підтримує здорову молодь Івано-Франківську.
Участь у заході могли взяти як дорослі, так і малеча. Обмежень у віці та статі не було. Десятирічна Анна не уявляє своє життя без спорту. Любов до нього привив дівчинці тато. Про марафон дізналась від друзів. Сьогодні хоче довести, що дівчата теж можуть займатися спортом і не гірше від хлопців.
Ні, я хочу довести татові, що я не слабак, і я дівчина. Така, яка може пожати і 500 разів.
Роман – професійний військовий, тому як ніхто інший знає, що таке зарядка щодня та велика кількість відтискань. Каже, спорт має бути невід'ємною частиною кожного, адже це запорука здорової та міцної нації.
Потрібно кожен ранок робити мінімум по 3 підходи, щоб це було по 150 разів, по 100 разів. Тобто для кожного є своя сила, хто скільки може. Якщо малий юнак може взятися там 50 разів, то хай він зробить 3 рази по 50 віджимається. Там. Хтось може більше, 3 по 100, у кожного своя сила.
Після закінчення марафону переможці були нагороджені грамотами та солодкими подарунками. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.